Слава Україні! Навчальні заклади, які ми сьогодні відвідали, працюють також в дві і шоста школа в три зміни, але потрібно відмітити, що з максимальною віддачею. Перше питання, яке ми мали можливість ще раз проаналізувати, це безпекові умови. У нас є досить такий великий виклик, це по шостій школі. Нам треба буде максимально вживати заходів щодо все ж таки знаходити способи, як провести навчання в дві зміни. Ми бачимо по четвертій школі завершення робіт. В цьому році плануємо по покрівлі, по енергозбереженню. Дев'ята гімназія «Успіх», сьогодні працюють у нас фонди, які пообіцяли вкласти кошти, і ми маємо можливість розширити сховище і забезпечити навчання діток в одну зміну. І гімназія номер 5, де ми зараз перебуваємо, також ми зробили все для того, щоб оптимізувати навчальний процес. Дітки навчаються зараз в дві зміни, використовуються сховища лікарні, також максимально там виконані роботи. Питання виклики – це впровадження нових технологій, це максимальне заощадження енергоносіїв, це можливість сьогодні залучання грантових коштів для того, щоб максимально зменшити витрати. Ми також зараз відпрацьовуємо, наскільки можливо зменшити витрати по споживанню газу. Є питання по заміні котлів в школі номер 6, є трошки затримка контори газової, будемо на цю тему розмовляти з керівництвом, бо проект віддали ще в тому році, рік підприємство не може видати, зробити проект. Це теж, це ще раз показник структур, моноструктур, їхнє відношення. Ну, але це робочі питання, над якими ми будемо працювати. Тому викликів багато, питання є, є над чим працювати, але не дивлячись на ті труднощі, не дивлячись на виклики, ми зобов'язані все зробити для того, щоб діти навчалися в безпекових умовах, викладачі навчалися в безпекових умовах, максимум приділяли увагу навчальному процесі. Є питання по харчуванню, тому що ми перевели на безкоштовне харчування у нас біля 50% діток, і є питання фінансування вже з 1 вересня, є дефіцит, але ці робочі питання, які ми будемо в робочому порядку вирішувати таким чином, щоб і не дітки, ні викладачі не чувствували ніяких неподобств, але розраховуємо на, не дивлячись на що, на потенціал, розраховуємо на позитив і будемо працювати. Все буде Україна. Дякую.